Добрий вечір, шановні колеги. Дякую за можливість представити свій клінічний випадок, а саме діагностика та лікування діабетичної ретинопатії. Клінічний випадок – це є пацієнт тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, на сьогоднішній день має цукровий діабет другого типу, середньої тяжкості, стан нестійкої медичної компенсації. Також у пацієнта діагностовано діабетичну полінейропатію нижніх кінцівок. Офтальмологічний статус – це непроліферативна діабетична ретинопатія обох очей, стан після анти-ві джі еф терапії, стан після лазеркоагуляції сітківки обох очей, а також має фіброплазію макули лівого ока. Хворіє цукровим діабетом більше двадцяти років. Наступний слайд. І ось в такому стані, з таким станом очного дна в дві тисячі чотирнадцятому році перший раз ми побачилися з пацієнтом, вірніше з його очним дном. Ось, і, на жаль, не знаю, так як я казала, з дві тисячі, перепрошую, двадцятого, двадцять років має стаж цукрового діабету, чи дивилися його раніше офтальмологи, невідомо. Але от в чотирнадцятому році звернувся до нас з скаргами на зниження зору. І ми бачимо, в якому стані було очне дно, в якому стані жахливому була сітківка. Е, наступний слайд. Пацієнту було запропоновано лікування цукрового діабету, нормалізація цукрів – це гліквідон тридцять міліграм тричі на добу. А також з нашої як офтальмологів проводилося лікування анти-ві джі еф препарати з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, але, на жаль, без дотримання протоколів, так як пацієнт, ну, мужчина молодого віку, займає керівну посаду, постійно приїжджати на лікування, на завантажувальні ін'єкції вчасно він не міг. От, ну і получалося те, що у нас получалося. А також надалі було проведено лікування, також без дотримання, на жаль, протоколів лікування. Наступний слайд. І ось бачимо дві тисячі п'ятнадцятий рік, тобто це були завантажувальні дози препарату, сітківка все одно в нормальний стан, так як не були проведені завантажувальні дози вчасно, вона, ну, ну, от в такому стані, як, як ми бачимо на даному слайді. Наступний слайд. шістнадцятий рік.
Запропоновано пацієнту все-таки зробити лазер-коагуляцію сітківки, так як ми бачимо, що праве очко набряки знову наростають. Ось для того, щоб покращити стабілізацію, бо пацієнт з'являється тільки тоді, коли йому стає гірше. Наступний слайд. сімнадцятий рік. сімнадцятий рік, знову ж таки, бачимо праве око, наскільки збільшилися вогнище твердого ексудату парамакулярно. І знову ж таки було запропонована ін'єкція анті-ві джі еф препарату. Вона була введена, стан, звичайно, покращився, але то була одна доза. І далі ми бачимо наступний рік, дев'ятнадцятий, ми з ним побачилися. І в дев'ятнадцятому році ми бачимо знову ж таки, наскільки збільшилося, ще збільшилося вогнище твердого ексудату. Знову з'являється набряк, пацієнт є нестабільний, але в дев'ятнадцятому році йому було запропоновано почати лікування фенофібратом. Одна таблеточка один раз на добу. І бачимо знову пацієнта дві тисячі двадцятий рік. Бачимо також, що стан є, стан очного дна покращився. Було запропоновано, так як є діабетичний набряк, було запропоновано знову ж таки вводити афліберсепт, але пацієнт відмовився, сказав, буду мати час, тоді я приїду. Ось, і двадцятий рік, це був останній наш візит, остання зустріч перед ковідом і перед війною. Наступний слайд. І ми бачимо двадцять третій рік. У двадцять третьому році цей пацієнт прийшов не сам, він прийшов е, зі своєю дочкою, вірніше, він привів доньку на огляд, а сам він оглядатися не хотів. І правду кажучи, коли я його побачила е, в коридорі, е, був такий дуже страх, і мені як ніби все обірвалося всередині. Я знаю, що ви розумієте мене, тому що ти знаєш, що ти повинен розказати зараз пацієнту знову, що все треба буде починати спочатку, знову ці завантажувальні дози, можливо, знову лікування лазером, як йому це все сказати, пояснити доступно, і це все кошти, а часи зараз то є досить складними. Але коли я посадила його за О К Т і зробила знімочок, я була дуже вражена, тому що ви бачите, в якому стані праве око, і по тому, що це його око, зовсім абсолютно не видно вогнищ твердого ексудату, по тому, що це його око, можна здогадатися тільки по ходу судин і по зоровому нерву, тому що сітківка зовсім змінилася.
Ну і ви знаєте, я була дуже вражена і запитала, кажу, що, що змінилося у вашому житті? Він каже, а ви пам'ятаєте, десь там перед війною і перед ковідом в дев'ятнадцятому ще році то було, ви мені призначили таблетки. Оце я їх приймаю. Я кажу, і весь цей час ви приймали? Так, каже, я приймав. Тим більше, каже, я в дві тисячі двадцятому році переніс дуже тяжкий ковід. В тяжкій дуже формі, лежав навіть в реанімації. Це ви можете уявити, скільки там було крапельниць, скільки йому всього налили, скажімо так. Ось, і м- от такий от стан на сьогоднішній день. Препарат не відміняла, тому що коли знову побачимося з тим пацієнтом, сказати дуже тяжко. Можливо, тоді, коли він знову приведе на прийом своїх родичів або свою знову дочку. Наступний слайд. І можемо зробити висновки з даної презентації, що призначення пацієнтам фенофібрату сто сорок п'ять міліграм дозволило уповільнити прогресування діабетичної ретинопатії. Також використання його разом з інтравітріальними ін'єкціями дозволило посилити ефекти цих ін'єкцій і збільшити інтервали між ін'єкціями, і, можливо, навіть і зменшити в них потребу. І що особливо важливо, це є зараз і в період епідеміологічних обмежень, і нестабільної фінансової спроможності пацієнтів, і сумісне використання фенофібрату разом з інтравітріальними ін'єкціями, воно може бути як такою альтернативою при тимчасовому відтермінуванні запланованої ін'єкції інтравітріальної. Наступний слайд. І ми бачимо, що також фенофібрат знижує потребу в інтравітріальних введеннях інгібіторів ангіогенезу на двадцять сім відсотків. Це досить великий відсоток. Наступний слайд. І з даного клінічного випадку ми можемо зробити висновки, що у нас є три основні способи лікування пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Це є лазерне лікування, це є золотий стандарт лікування діабетичної ретинопатії, особливо на пізніх стадіях. Лазерне лікування уповільнює прогресування діабетичної ретинопатії, ну і, звичайно ж, зменшує кількість пацієнтів, які сліпнуть. Другий спосіб лікування – це є інтравітріальні ін'єкції. Це є золотим стандартом лікування діабетичного макулярного набряку. І також проводяться дослідження щодо введення інтравітріальних ін'єкцій при неоваскулярній глаукомі внаслідок цукрового діабету. І маємо на сьогоднішній день ще фенофібрат, Лікування діабетичної ретинопатії фенофібратом, особливо на ранніх стадіях, дає дуже хороші результати, уповільнює прогресування діабетичної ретинопатії, зменшує потребу в інтравітріальних ін'єкціях та в лазерному лікуванні і підвищує ефективність інших способів лікування. Наступний слайд. Ну і я і доктор Офтік дякуємо вам за увагу. І маємо ще другий клінічний випадок. Це пацієнтка, жінка сімдесят п'ятого року народження. На сьогоднішній день діагностовано цукровий діабет другого типу, тяжка форма і стан компенсації. Має діабетичну полінейропатію нижніх кінцівок, діабетичну мікроангіопатію нижніх кінцівок другого ступеню. Ну і по офтальмологічному статусу це діабетична проліферативна ретинопатія обох очей. І також хворіє цукровим діабетом більше двадцяти років. Всі наші пацієнти, вони є тяжкими і переважно мають, ну, високий стаж цукрового діабету. На сьогоднішній день отримує, отримувала лікування. Була проведена анти-ві джі еф терапія п'ятьми завантажувальними дозами по протоколу та в подальшому кожні шість місяців, так як частіше вона колоти не змогла препарат в зв'язку, ну, зі своїм, скажімо так, способом життя. У дві тисячі шістнадцятому році було виконано лазер-коагуляцію сітківки, але стабільності не було відмічено ні в морфології зору, ні в якості зору. І в двадцять першому році, коли вона з'явилася, був епіретинальний крововилив в правому оці, і була введена остання доза анти-ві джі еф препарату, і було призначено фенофібрат сто сорок п'ять міліграмів, одна таблеточка один раз на добу. І пацієнтка з'явилася через шість місяців. Наступний слайд. Ось ми бачимо дві тисячі шістнадцятий рік. Картина. В дві тисячі шістнадцятому році була можливість ще проведення флуоресцентної ангіографії. Ми бачимо, в якому стані по ангіографії є очне дно. Наступний слайд. дві тисячі вісімнадцятий рік. Бачимо також, скільки вогнищ твердого ексудату, нестабільна сітківка, маємо діабетичні набряки макулярні. Наступний слайд. І двадцять перший рік також твердий ексудат, і бачимо, було запропоновано також введення анти-ві джі еф і додано до лікування фенофібрат. Наступний слайд.
двадцять другий рік зменшилась кількість твердого ексудату. Наступний слайд. Зменшується кількість, наскільки зменшується в двадцять третьому році, зменшується кількість твердого ексудату. І е, пацієнтка також відмітила, що м, покращується тактильна чутливість, тобто у неї покращилась чутливість кінчиків пальчиків. Вона дуже була здивована і вражена, коли м, вона перевертала, каже, я, ну, жінки переважно на кухні, коли вона перевертала блінчики, робила, каже, мені було все одно, чим їх перевертати, чи виделкою, чи руками. І от коли я доторкнулася до них, я відчула гаряче. Вона була дуже приємно вражена. І от вона на сьогоднішній день також е, приймає фенофібрат. Наступний слайд. Ну і бачимо за півроку також результат. Це є ще, ну, досить малий проміжок, але будемо надіятися, що будемо бачити її частіше. Ось і що будемо слідкувати за даною пацієнткою. Жінки, ну, скажімо так, вони є більш контрольовані і більше дбають за своє здоров'я. Наступний слайд. Ну і знову ж таки висновки, що призначення фенофібрату також дозволило уповільнити прогресування діабетичної ретинопатії, дозволило, дозволило посилити ефекти інтравітріальних ін'єкцій, збільшити в них проміжок. І, що важливо, в цей період епідеміологічних обмежень та нестабільної фінансової спроможності пацієнтів. Ну, дякую за увагу!